Від Іоанна Святого Євангелія читання. Того першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики Його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: мир вам! Сказавши це, Він показав їм руки, ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться. Фома ж, один з дванадцятьох, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо не побачу на руках його рани від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Через вісім днів ученики його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: мир вам! Потім говорить Фомі: дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним. Фома у відповідь сказав йому: Господь мій і Бог мій. Ісус говорить йому: ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували.
Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано в цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його.